Добрий день усім усім, і дорослим, і малим. Хочу вам сьогодні розповісти, дітки, про сміливих птахів, які не полетіли в вирій, а залишилися зимувати. Так їх і називають зимуючі птахи. А не бояться вони, дітки, морозу, тому що в них на зиму під пір'ячком виростає теплий пух. І вони у негоду сідають у затишних місцях, настовбурчують пір'ячко і так рятуються. Ховаються вони дуже в незвичних місцях. От інколи дятли й синички ховаються у дуплах, горобці під стріхою біля теплих труб, а ворони сідають у парках на гілках дерев. Говорять, що пташкам не так страшний холод, як голод узимку. Як же ми можемо цьому зарадити? Ми можемо, дітки, їм допомогти, якщо зробити годівнички і розвісити їх у дворі, насипати туди зерняток, крихти хліба, насіння. І так пташки поїдять, і вже легше їм буде перезимувати. От у нас теж є своя годівничка. Подивіться, скільки пташок зимуючих сюди злетілося до неї. Снігур, і дятел, і горобчик, ворона, синичка, і голуб поспішає. А давайте з вами пограємось. Я буду загадувати загадку, а ви будете відгадувати, про яку пташку йде мова. Домовились? Слухайте уважно. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, наче яблучка усюди хтось розвісив у дворі. Що за пташка? Вірно, снігурі, ось він, дітки. А зараз слухайте, жовтогруда щебетушка має чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Хто це? Звісно, це синички, дітки. А ось вони бувають білі, сірі, воркують, в парках проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубій пташки чудові.
Голуби, ось він, дітки. Вірно, а ось слухайте ще одну загадку. Має дзьоб міцний, чорні крила, чорний хвіст і жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар весь час кричить. Догадалися? Ворона, ось вона. А ось день і ніч він стукає, все дерева слухає. Хто це? Вірно, дятел. Молодці, дітки. А ще одна загадка. Зростом він маленький, сірий чи пурненький. Просто молодець, зветься Горобець. Де він? Ось він, сіренький, молодець. Які в мене кмітливі. Всі загадки відгадали. Дітки, ви знаєте, люди здавна спостерігали за пташками. Пташки не вміють розмовляти, але своєю поведінкою багато про що нам можуть розповісти. І тому існує безліч народних прикмет, пов'язаних із поведінкою пташок. Ось деякі зараз я вам розкажу, ви послухайте і запам'ятайте. Ворони, коли збираються зграї і літають, це до снігопаду. А якщо ворони сідають на нижніх гілках дерев, вмощуються, це на вітер. Якщо ворона голосно каркає, на мороз. А якщо сідає на землі, багато помітили сидячих ворон, це на відлигу. Якщо гусак, домашній гусак, стоїть на одній нозі, а голову ховає під крило, теж до морозу. Снігур голосно співає до хуртовини. А якщо голуби воркують, то буде тепло і відлига. Я пропоную вам, діти, поспостерігати за пташками і самим робити прогноз погоди. Спробуйте, це дуже цікаво. А ще вам домашнє завдання, дітки. Зробіть годівничку, повісьте її у дворі і спостерігайте за пташками. Насипайте їм насіннячко, вони дуже люблять, особливо синички. А ще синички люблять салко. Повісьте шматочок сала. Так ви допоможете перезимувати зимовим пташкам, дуже сміливим пташкам. Вони потребують вашої уваги і турботи. Я думаю, інформація, яку я вам розповіла, була цікава. А зараз до побачення, до нових зустрічей, дітки!